Вітаю всіх на каналі Мої плетені фантазії. І сьогодні, верніше попереднього разу, ми з вами робили форму для того, щоб сплести серветничку квадратну для великих серветок. Тут розмір цієї форми 17 на 17. Ось така форма вийшла, мене вона влаштовує, в принципі. І почнемо ми робити із дна. Дно тут буде квадратне, будемо плести його ситцевим плетінням. Я поставила сюди стійочки. Стійочки у мене ці мають довжину <clears throat> 42 см, тому що мені треба буде тут їх підняти, і щоб мені вистачило оцеї довжини. Що для цього треба, коротенько скажу. Ось у мене <clears throat> необхідно самі трубочки. Ось у мене такі трубочки, накручені на спицю 1,5 мм. Тут у мене їх сотня. Це залишки від попередніх моїх виробів, так як ну, це набір буде. Глечик, чашка, цукорниця, цукерниця, вірніше, і серветниця. Все в одному кольорі, залишились трубочки. І ще в мене є такі ж самі товщиною трубочки. Ось довжиною 30 см. Трубочки готові для роботи. Для того, щоб провірити, чи вони готові, ми з вами ось накручуємо. Так, бачите, вони вже зволожені, оброблені. Ми з вами накручуємо і вони не ламаються. Видно, що вони не ламаються і набрали таку форму, яку мають, тобто вони не сплюснулися. Трубочки у нас ідеальні, я вважаю, для роботи. <clears throat> Тут стійочки я зафіксувала булавочками ось такими в двох місцях, щоб вони мені не крутилися сюди-туди. От, десь приблизна ширина тут між стійочками 2 см. Мене це, в принципі, влаштує така ширина. І по одній стійочці я ставила, не по дві, тому що це предмет буде невеличкий, тут не буде ніякого, ну, нічого важкого сюди ніхто не буде класти, і воно буде чудово тримати форму. Тут достатньо і по одній стійочці. Також для роботи нам необхідно, ось в мене в шприцу клей. Ось такий клей дракон, універсальний полімерний клей. Я вам показувала його. Бачите, не дуже підготувалася. От, я набираю клей у шприц.
Для того, щоб мені гарно було ним користуватися. Ну, це ж не підготовила. Ну, таке, в принципі, рідко буває. Як часто плету, то <laughs> такого не буває. А це щось я довгенько не плела, була зайнята іншим своїм каналом. У мене є канал «Посудна крамничка», де я продаю текстиль і посуд. Кому цікаво, можете знайти на каналі і переглянути. Це я звертаюсь до тих підписників, кому буде цікаво плетіння. Ось у мене клей полімерний у шприцу. Для цього у мене є шило, ось таке для роботи. Також використовую для роботи ось таку дерев'яну шпажку. Вона також мені потрібна буде. І ось такий у мене сікатор. Це сікатор для винограду. Багато років я ним користуюся. Тут були ручки. Він мене влаштовує. <clears throat> Була купила ще один, ну, цей мені більше подобається. І він працює. Якщо, звичайно, вийде, ну, не влаштовуватиме, я знайду інший. Також булавочки мені необхідні. Ось вони в мене тут були <clears throat> у цій спеціальній такій шапочці. От. Але я використала і взяла, можливо, думаю, мені не вистачить, взяла ще таку пластиночку. Також інколи треба прищепки, щоб підтримати. Ось такий вантаж треба. Такий вантаж я використовую. І обов'язково лінійка. Ну, отакі предмети я використовую у плетінні. І почнемо. Почну я плести із середини. Бачите, я тут провела лінію. Її, я думаю, видно. Провела лінію і почну плести. Для того, щоб нам плести, <clears throat> необхідно ось оці краєчки, так як трубочка має гострий кінець, він теж зрізається, і тупий кінець, він зрізається. Я отак трішки його зрізаю. І, ну, першу можна було і не зрізати, так як вона перша, її ні до чого не приєднувати, ну, добре. І ось так починаю плести. Із серединки. Завжди починати плести важко. <clears throat> Трубочки розбігаються та туди, та туди. Ну, справимося. Як бачите, з цієї сторони я залишила довгий кінець, щоб він мені потім можна було його використати як стіючку, завернути сюди. Ось, в принципі, Отак ми перетягнемо і також зробимо і з цієї сторони, залишимо як стієчка. Ось так. Це в нас серединка. Ми нічого не будемо приєднувати, ну, так я плету. Далі ми будемо плести іншою трубочкою. Бачите, ми залишили з цієї сторони стієчку і з цієї сторони стієчку. І далі ми будемо плести, тут уже <clears throat> ми залишимо меншу стієчку і будемо плести. Як плететься ситцеве плетіння? Дивіться, якщо ми зробили, я не знаю, видно чи ні, я ще не дуже прилаштувалася до цього штатива. Видно чи ні? Ось зараз так буду показувати. Якщо у нас оця трубочка або стієчка йшла під трубочкою, то слідуючий рядочок вона буде йти над трубочкою. Бачите, вона йде над трубочкою. І так міняємо місцями. Все треба підтягувати, все треба підрівнювати, так як це перший рядочок. Трубочки навіть, чи стіючки, навіть коли вони зафіксовані в двох місцях, але вони розбігаються все рівно, тому що <clears throat> так. І ось ми дійшли до крайньої нашої стієчки. Нам уже не треба тут, тут у нас стієчка є, нам вона вже не треба. Тому ми її повертаємо, загинаємо і продовжуємо плести. І знову ж таки, там, де у нас йшла стієчка під трубочкою, тепер вона йде над трубочкою. І так міняємо місцями. Звичайно, по ходу все підрівнюємо, так як стієчки вологі, усе підрівнюємо, все фіксуємо і продовжуємо далі. Ось так. Далі ми дивимося, у нас трубочка закінчується. У цієї трубочки ось тут є скрутка. Плетуть по-різному. Просто є, одягають ось сюди, з'єднують, але я не з'єдную. Я оцю скрутку, так як тут воно, ну, не гарно, я її зрізаю. Ось приблизно я відмітила, де у мене буде ця трубочка йти під стієчкою. Ось так, дивіться, вона буде йти під стієчкою. То я тут і зроблю нарощування.
Як я зроблю нарощування? Я зріжу ось цю трубочку ось так косячком. Бачите, косенько зрізала. Беру другу трубочку довгу, зрізаю краєчок оцей пустий, він нам не потрібний. В одному з відео на каналі Посудна крамничка я показувала, як я крутила трубочки. Я обов'язково запишу ще одне відео і на цьому каналі покажу. От, тому покажу. Ось дивіться, сюди я в цей ширший краєчок залила полімерний клей. І тепер беру, сплющую оцей краєчок, що ми зрізали косячком, бачите? Видно його? Я його сплющую і одягаю оцю трубочку. Ось так накрутила легенько. І дивіться, практично не видно оцього з'єднання. Практично його не видно. І так трохи прогинаю і заправляю під оцю трубочку, під стієчку. І вже в нас того з'єднання, в нас його не видно. Воно буде з нижньої сторони на дні. І продовжую плести далі. Зверху, знизу. Дійшли до краю. Притримуємо оцю стієчку, притримуємо, щоб вона не здвинулася. Ми її притримали, трошки прим'яли отут трубочку і загнули. І треба контролювати, щоб у нас отут на одному рівні були зігнуті оці трубочки. На одному рівні. Так, і продовжуємо плести. Плетемо, підтягуємо, відповідно, трубочки контролюємо, щоб стієчки, щоб були рівненько. І отак продовжуємо плести. Притримали стієчку, повернули і плетемо. І знову ми дійшли до оцього місця, де в нас треба зробити з'єднання, але треба, щоб воно було акуратне. Знову ми зрізаємо на косячок. Бачите, вона трішки довша, ми зрізали.
Беремо нову трубочку, зрізаємо краєчок, капаємо туди одну краплинку клею полімерного. Можна використовувати ПВА. Клей, я його використовую, коли крутю трубочки, клей ПВА, але столярний обов'язково, так як він скоріше сфачується і не розкручуються трубочки при фарбуванні і при обробці. Ось ми капнули, знову сплющуємо отут оцей косячок, одягаємо на нього трубочку, прокручуємо легенько, прибираємо цей клей і дивіться, знову у нас акуратно тут з'єдналося. І заправляємо під низ. З'єднання завжди стараємося робити під низ. І дійшли ми до краю. Ось, знову зафіксували стієчку крайню, приблизно подивилися, щоб рівненько було, і повернули, і плетемо назад. Так, плетемо назад. Знову дійшли до крайньої. Знову притримуємо, щоб нікуди не зсунулася ось ця стієчка. Бачите, вони соваються. Все підтримуємо, притримуємо і знову плетемо. <clears throat> Знову ми дійшли сюди до нарощування. Робимо отак косий зріз. Капаємо клей, сплющуємо оцей гострий кінчик і ось так заправляємо його сюди. І продовжуємо плести далі. Тут я зробила помилку. Хоча ні. Хоча ні. Будемо робити по-іншому. Ні. Все-таки я виправлю свою помилку. Дивіться, я одягла довгу трубочку, а мені тут довга вона не потрібна. Тому я візьму коротеньку, 30 см довжиною. І я використаю цю трубочку, так як потім вона буде зрізатися, щоб менше було відходів. Так як у мене, ну, на трубочки на ці ліміт. Я взяла коротеньку. Тепер дивіться, доходимо ми до краю.
І тут у нас ми зробили по три рядочки. Отак у нас стієчки є вздовж. А отак впоперек ми робимо стієчки. Тому я оцю трубочку, що плела нею, я її залишаю, бо з неї буде потім стієчка. З цієї сторони залишаю і беру нову трубочку. Ось, наприклад, ми візьмемо ось цю трубочку. Тут я залишаю невеличкий край, так як він мені не потрібен, він потім заховається. І плетем далі. Тобто з цієї сторони, бачите, у нас вже є дві стієчки, дві вже стієчки є. Ми плетемо і залишаємо з цієї сторони також, ось бачите, також залишаємо трубочку, це у нас буде стієчка. Ми її залишаємо, а беремо ще одну. Отакий коротенький кінчик нам, в принципі, вистачить. І беремо ще одну і плетемо далі. Тобто у нас приблизно відстань між стієчками буде десь також 2 см, як і між оцими стієчками. І плетемо далі. Я думаю, я показала вам принцип. Все зрозуміло. Ось дійшли до цього краю. Фіксуємо стієчку крайню, щоб вона нікуди не зсунулася. І продовжуємо плести ситцевим плетінням. Продовжуємо плести далі. Тепер ось дивіться, у нас стик, з'єднання, тобто, припадає ось на оцю трубочку. Вже ми плетемо в зворотньому напрямку, тому ми ось так зрізаємо. У нас зрізається ось ця скрутка, вона тут йде, бачите, тут товща, тут уже йде тонша, ну тобто це воно нам не потрібно, це негарно буде. Ой, трішки не там зрізала. Зрізаємо ми оцю скрутку, вона нам не потрібна.
Беремо трубочку, знову ми капаємо сюди клею. Ось так ми спочатку сплющили, потім якби склали вдвоє. Бачите, якби склали вдвоє. І оцим тупий цей кінчик ми одягаємо на трубочку. І ось у нас стик, з'єднання. До речі, трубочки, для того, щоб вони гарно було плести, оця частина повинна бути волога. Бачите, вона повинна гнутися, а краї повинні бути підсушені. Інколи, знаєте, буває, вони не зовсім підсушені, і тоді дуже важко одягати одну на другу трубочку, ну як отут дуже волога. Тому треба, щоб саме оцей краєчок і оцей також, вони були підсушені, прям сухенькі такі. Тоді вони дуже гарно нарощуються. І ось ми це з'єднання ховаємо під стієчку і продовжуємо плести. Тут фіксуємо і плетемо далі. Коли у нас буде три ряди отут, ми також сюди залишимо стіючки. Трішки мені незручно перед камерою, розумієте? Бо, ну, нічого. Тоді ми знову, як в нас буде і з цієї сторони три рядочки, і з цієї сторони три рядочки, тоді ми знов залишимо стійочки. Ось тут залишимо стійочки. Я приблизно розрахувала, що в мене вийде тут іще дві стійочки. Ще тут вийде і посередині. Якщо трішки буде там, все це можна припосадити, ну, ніби трішки піджати, щоб все було щільненько. І отак ми будемо плести. Коли ми дійдемо сюди до краю, ми повернемо наше полотно або наше плетіння. Ось так, тут уже в нас буде сплетено, ми повернемо. Десь в двох місцях можна зафіксувати оцими булавочками стійочки. Ці стійочки ми звільнимо, бо нам вже не треба буде, щоб тут, нам вже треба буде ними працювати. Ці всі булавочки витягнуться, і я продовжу плести у цю сторону. Ну, я так плету квадратне дно. Можна, звичайно, починати, коли квадратне дно більше, є в мене піноплекс, і ще й такий він, знаєте, крапочками такими, тобто або лініями. Я фіксую на піноплексі оці стіючки, то я можу починати із початку плести. Але тут така формочка, що краще почати із середини. Ось і плетемо квадратне дно. Я думаю, що все я показала зрозуміло. Такий принцип плетіння. На сьогодні все, тому що я покажу вам готовий результат, готове дно квадратне уже в наступному відео, коли ми будемо пробувати піднімати оці стіючки. Якби ми просто плели квадрат, я б вам показала готовий результат. Зараз, я думаю, немає сенсу, так як все рівно я вам покажу це дно у слідуючому відео. Тому всім дякую, підписуйтесь, кому цікаво. Я в плетінні вже 5 років. Я думаю, щось можу корисне вам показати і розказати. Всім дякую, всіх обняла.